Салют тобі, бабця, пишу вітання, сидячи в параші біля ванни, бля. Ти зайдеш, я не встану. Оу, як тобі таке, Надія Іванівна, що зробиш ти, бо я давно уже не маю щоденника, так само довго, як ніхто не мацав твого вареника. Я в батл-репі ветеран, ти просто вчителька, як є. Твій дід не пер тебе ніяк, на тебе лиш сонечко встає. На учнів дивишся ти, як голодний тигр на гусів. Там, де по стежці ти йдеш, навколо вся трава в Росії. Ти нас всіх в класі називала жлоби та паскудники. Твої цицьки, як твій предмет, якісь ромби та трикутники. Я тобі наваляю, тьотя, краще б була в тебе ебола. Я батлю тебе в прямокутнику через три кола. Це все, що я запам'ятав з твоїх уроків, назви бісячих форм. І ось я тут, а де ти? Десь через трубку смокчеш дитячий корм. А може, ти вже там, де бачили тебе всім класом? Ні? Тож поквапся, свій паралелограм ти знайдеш в труні, біч.